Доброго дня, дітки! Відгадайте загадку. Хто пронизливо пищить, ні на мить не замовчить. Ніс тонкий, як голки має, дуже боляче кусає. Хто це? Правильно, комар. Дітки, пропоную послухати казку. У густому лісі жив собі комар. Комар не любив сонечко, йому більше подобалися густі-густі кущі, трава, зарості очерету. Спекотного дня саме там він і ховався. Але тільки сонечко ховалося за обрій, комар вилітав зі свого будиночка, разом з ними вилітали його друзі, такі ж комарі. Вітаючи один одного, вони дзвеніли «З-з-з». Звук комара звучить «з-з». Пісеньки не виходить, звук можна потягнути, але не проспівати. Також звук комара можна тільки почути й вимовити. Пропоную вам разом зі мною вимовити звук «з». З. А як ви гадаєте, в якому будиночку живе звук «з»? Правильно, у синьому. А чому? Так, тому що ми не можемо його проспівати. Молодці! А звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. З. Це чарівний мішечок, і в ньому ховаються цікаві картинки. Із цього мішечка будемо доставати картинки, а вашим завданням буде сказати, чи є в цьому слові звук «з». Зайчик. Чи є тут звук «з»? Так, він на початку слова. Зебра. Так, також звук «з» на початку слова. Зуб. Також правильно є звук «з» і також на початку слова. Молодці, дітки. Змія. Чи є в цьому слові звук «з»? Так, правильно, також на початку слова. А це коза. Чи є в цьому слові звук «з»? Правильно, звук «з» в кінці слова. Коза. Молодці, малята! А зараз пропоную послухати цікавий вірш. Зажурився заєць тато, заблукали зайченята. Зайчику не треба сліз, зубр на спині їх привіз.
Молодці, малята, ви сьогодні були дуже уважні. Тож який звук ми з вами сьогодні вивчили? Правильно, звук З. До побачення, малята!